Кращих синів, і мова твоя чарівна, солов'їна, ще світу покаже величний мотив.
Ми вірим, вітчизно, що ти переможеш. Махнуть золотавим крилом рушники, і пам'ять про тих, хто здобув перемогу, залишиться завше на вічні віки.
Шановна громадо, сьогодні особливий день, перше жовтня, День захисників і захисниць України, День українського козацтва, День Української повстанської армії та Покрови Пресвятої Богородиці. Це велике державне свято, яке покликане вшанувати всіх тих героїв та героїнь, які мужньо захищали та захищають нашу рідну батьківщину від ворогів.
Саме сьогодні знаковий день і саме тут, біля пам'ятника загиблим землякам, ми відкриваємо Алею слави на честь героїв-земляків Забродівської громади. Ця алея – символ жертви, яку принесли наші воїни і про яку жоден із нас не має права забувати. Їхні душі живуть у наших серцях, у нашій вдячній пам'яті. Ми повинні берегти її і передавати майбутнім поколінням, щоб вони знали, хто боронив нашу свободу і незалежність.
До слова запрошуємо сільського голову Миколу Пилачука.
Миру всім, шановні присутні на сьогоднішньому заході. Незалежно від віку, незалежно від обставин, коли помирає близька або знайома нам людина, ми дуже скорботно переживаємо. Але особливі відчуття скорботи наповнюють наші серця, коли приходить страшна звістка з війни. Болем у серці вона відображається у кожного з родичів і всіх, які проживають в нашій ненці Україні. Це немає порівняння з тими почуттями, які можна порівняти. Тому що люди, які загинули, вони своїм потом, кров'ю і найціннішим, що дав нам Бог, своїм життям, вони оберігають нас, дають можливість тут працювати, навчатися і ходити вільно по нашій ненці землі. Хоча ми не завжди цінимо. Ми маємо визнати те. Не раз приходиться чути, коли у вечірній час десь біля барів робиш зауваження молодикам, я так назву, дозволю собі назвати, виключи музику або не говори голосно. Вони кажуть, а ми вже втомилися. Втомилися від чого? А що казати про наших захисників, про наших односельчан, про наших хлопців, які там в окопах, в холоді, без зручностей і на щоденній передовій. Ми не маємо права про це говорити, тому що саме Ці обличчя не дають нам право про це думати і говорити. Я низько схиляю голову перед родинами загиблих, ще раз висловлюю щирі співчуття. І є одне побажання, бажання в нас усіх, щоб ця алея не розросталась. Хоча ми розуміємо, що на цьому, на жаль, не закінчиться, тому що ми маємо ще немале число зниклих безвісти, розуміючи, що їх немає в живих, і питання часу, коли тіла їх будуть повернуті до рідних. На жаль, це така гірка правда. Ми повинні про це пам'ятати. І вічна слава героям! Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію нагородження Державною нагородою України Указом Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України від восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті двадцять два орденом за мужність третього ступеня Потапюк Олександр Миколайович, посмертно. Нагороду отримує мама Борзовець Людмила Василівна. Нагороду вручає виконуючий обов'язки начальника другого відділу Ковельського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки капітан Бойко.
До слова запрошуємо дружину загиблого героя Інну Маковецьку.
Коли Микола Михайлович попросив мене сказати слово, я хотіла сказати, хотіла дуже багато сказати, але біль душить, в горлі стає ком, і ти не знаєш, що сказати. Бо ось нагороджували маму. Чи хотіла б мама отримати цю нагороду? Хотіла, але щоб отримав її живий син, а не вона отримала. Вона хотіла гордитися сином, але живим сином. Хочеться, щоб кожен Із полеглих героїв зараз був зі щитом, а не на щиті. На кожній дошці написано: «Герої не вмирають». Але, як бачимо ми, вони вмирають. Але наш обов'язок зробити так, щоб вони назавжди жили в наших серцях, в серцях кожного свідомого українця, в серцях не тільки близьких, рідних, односельчан, а в серцях кожного українця. Для того ми маємо проводити ось такі заходи, відкривати алеї слави, відкривати меморіальні дошки, робити в школах дні пам'яті, кожен ранок починати із хвилини мовчання. І зараз я пропоную вшанувати пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. Війна по собі залишає пекучий біль у серці, залишає алеї слави, обеліски, пам'ятники. Але також вона залишає пам'ять про ту гідність, подвиг, про силу, хоробрість, про відвагу наших героїв. Якщо подивитися на них, кожен з них посміхається до нас. Вони посміхаються, бо любили, щиро любили це життя. Вони любили свої сім'ї, вони любили неньку Україну. І за того вони пішли захищати. Вони йшли, вони знали, куди вони йдуть, вони знали, що вони можуть померти. Але вони пішли, вони наважились. Бо кажуть, історія не повторюється. Але, на жаль, історія повторюється, вони це розуміли. Вони хотіли зробити так, щоб нарешті ця історія не повторювалася. Тому ми маємо продовжувати їхню місію, маємо говорити про їх подвиги, маємо не забувати їх. Е, написано, ми вмерли, ми загинули, щоб Україна жила. Вони поставили своє життя за кожного з нас. Дехто не, не дочекався своєї сім'ї, не встиг одружитися, дехто не дочекався народження дитини, дехто не дочекався внуків. Вони дуже хотіли. Але Вони знали, що їх і не дочекаються, якщо не підуть, не зроблять ці, цей крок. Вони надіялись повернутися, і мали вони тут стояти, і мали ми їм вклонятися і нагороджувати їх орденами, відзнаками. Не сім'ї, а їх. Бо це їх подвиг. Ми маємо пам'ятати не рік, два, не десять, не забувати, так як з чотирнадцятого року забували. Єдине, про що я завжди прошу на заходах, в інтернеті, будь-де, просто щоб пам'ятали. Бо це наша історія, щоб її не переписали. Якщо ми будемо кричати про свою історію, кричати скрізь, відкривати ось такі пам'ятки, її не забудуть і її не перепишуть. І ми тоді матимемо надію на якесь краще майбутнє для наших дітей, для дітей, внуків, захисників, які віддали своє життя за кожного з нас.